Но я тут больше смотрю на другое. Где я могу найти подсказку, а что будет на самом деле. Один говорит одно, другой другое. И вот здесь вот неожиданно мне приходит на помощь Достоевский при понимании братьев Карамазовых.
Аналітика не зможе, Достоєвський допоможе. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогодні ми класично вже будемо розбирати якогось політика, публічну особу або такого пропагандьониша якогось штипу. Сьогодні у нас великі гості, великі за ступенем кринжу, тому що сьогодні у гості до політичного російського пропагандиста пана Шелеста завітав політик пан Геннадій Балашов, який якимось дивом чомусь зараз перебуває у Сполучених Штатах Америки. Так само, як і пропагандьониш Єлісєвич, ну якось, мабуть, там у них медом намазано у тих Сполучених Штатах. І, вочевидь, пана Балашова настільки серйозно переслідують у Україні, що він таки так отримав там убіжище і зараз перебуває у відносному спокої. Хоча не покидає тему України, тому що зараз він буде, як то кажуть, коментувати.
Геннадий Викторович, что думаете, применит ли Россия ядерку?
Я думаю, это объясняет, прежде всего надо обратиться к мифологии Соединенных Штатов Америки, потому что они главный и положительный персонаж в этом голливудском блокбастере под названием «Украинская война», а также мировая война во всем мире, в том числе и в Израиле с Хамасом, говорит о том, что крепкий орешек, он не может в начале сюжета перерезать какой-то ненужный, ненапряженный провод. Все должно дойти до того сюжета, когда в последние, знаешь, там 10 секунд решается судьба человечества.
Коли вас будуть запитувати, що таке якісна аналітика, то безумовно показуєте їм ось цей неймовірний фрагмент. До речі, стосовно тези про блокбастер голлівудський, українська війна, це доволі знакове. Чому? Тому що ця теза, вона формує у глядача ставлення до нашої війни як до певного зрежисованого кіно. Тобто у цього кіно є режисери, є ті люди, що дьоргають за ніточки і так далі. Ну, ми вже розбирали різноманітних чаплих і тих же самих шелестів, що продукують постійно різноманітну конспірологію і конспірологічне мислення. І пан Балашов, враховуючи і використовуючи ось такі метафори, не так вже далеко і пішов від подібних діячів, не знаю, як назвати цей спектр діяльності у публічному, у інформаційному просторі на Ютубі, скажімо так, певної палати представників у певному цікавому закладі. Так, саме ось такий вид діячів.
Салливан говорит, что обороняемся, а в 25-м году идем в наступление.
Им вторит другой персонаж этого блокбастера под названием «Крепкий орешек 7». Макрон говорит о том, что легион уже практически в Славянске сидит. А дальше все остальные лидеры говорят, что будем, Британия, стрелять к чертовой бабушке прямо по российским целям. Их вызывают в МИД России, там делают предупреждение, что они будут стрелять в ответ по английским объектам, включая Англию. И вот напряжение, мы видим, растет, и вот уже ядерные учения проходят в России, говорят о перемещении оружия во время этого дела. И мы видим, нарастает, нарастает. А суть-то вся в том, что правильно и вовремя проводок перерезать. И этот проводок пройдет, конечно же, по судьбе Украины.
Ну, звичайно, конечно ж. А як же ж інакше? По долі України, естественно. А що ж ми, як може бути по-іншому? Ну це ж Балашов вже сказав. Балашов! Експертний експерт. І, до речі, ось цей вкид про Макрона, який повторює Балашов, це ж російський вкид, який вони широко заюзали і розповсюджували, в тому числі використовуючи у своїй офіційній пропагандистській риториці, хоча цей вкид був вкидом. Це вже досліджено абсолютно, і сам Макрон потім вийшов, це спростував, але для Балашова норм, тому що він вірить усьому, що кажуть росіяни, тому що правильно, а що, а що таке? Ну, по долі України пройде, як то кажуть, по Дніпру, прямо по Дніпру. І взагалі, ну, як то кажуть, спойлер, спойлер. І далі ми це будемо підтверджувати, але Балашов, ну, зовсім не проукраїнський політик, хоча, безумовно, певний час активно перебував у такому маргінальному спектрі нашої внутрішньої української політики. Ух. Але це було вже давно, і, на щастя, це вже нікому не важливо.
Ну, а территории культурологически отпадают от Украины. И в данной ситуации жертва во всем этом блокбастере спасенная девица под названием Украина, правда, потеряет часть территории.
Тобто, культурологічно відпадають території, не їх окупували насильницьким шляхом, шляхом використання армії, інша країна, а іменно культурологічно. Чомусь інші території культурологічно не отпадають, а именно вот эти території, которые смогли захапать росіяни і продовжують їх отримувати, чомусь культурологічно відпадають. Ну, коротше, звичайнісінька, звичайнісінька російська мулька, російський наратив зі слів українського політика Балашова. Чому я не здивований, що він втік до Сполучених Штатів Америки? Я здивований лише тим, що Сполучені Штати приймають і продовжують приймати ось подібних діячів до Балашова, Єлісєвича і інших.
Ну, я би не назвав їх найкращими людьми, скажімо так, нашого суспільства. Але, як то кажуть, американцям самим вирішувати, що їм робити з подібними персонажами.
Ситуация в том, что политическим лидерам нужно нагнетание. Нагнетание возле вот этого, вокруг процесса Украины, чтобы удачно поделить Украину. Наконец-то. И навести порядок. Та часть территории, которая культурологически больше похожа на Российскую Федерацию или советский период, она отходит под контроль Российской Федерации, чего и добивалась Россия. А та часть, которая становится больше похожа на европейскую, хотя сейчас уже больше на Северную Корею скорее, тут уже у них другое зачесалось. А не превращаем ли мы Украину в Северную Корею внезапно, прямо под боком Европы? А это еще опаснее, потому что если наш Ким Чен Зе, да, так он будет называться у нас, Ким Чен Зе начинает шевроны цеплять на Господа Бога, то здесь запахло религией, нехорошей религией. Поэтому надо быстрее останавливать этот конфликт, потому что все стороны затупиковались.
Знаєте, я іноді себе відчуваю певним таким асенізатором інформаційним. І єдине, я не розумію. Я не розумію, ну, окей, ладно я, добре я. Але ви на що це дивитеся? Ось ви на що ось це дивитеся? Ай, добре, добре, дякую вам усім, хто це дивиться, ставить лайки та коментує. Проте я маю надію, що ви дивитеся не для того, щоб побачити ще одного українського зрадника, а для того, щоб вивчити ці наративи, які продукуються, і зрозуміти, можливо, десь там у своєму оточенні, у спілкуванні з іншими людьми, де людина продукує саме російські наративи. У цьому фрагменті їх вдосталь, але особливо мені, як то кажуть, завжди полюбляється роздивлятися наративи, саме пов'язані з тим, що Україну розділять всі вищі сили, англосакси з росіянами. От, класична вже мулька про різноманітні сильні сили, які маніпулюють українською історією, і взагалі Україна ні до чого, і суб'єктності немає, і всім все винна, і взагалі, що ви до цієї Росії доколупалися? Ну, культурологічні ж території. Отпадут, отпадут. Ах, ах, яка риторика, який неймовірний жанр. Але все ж таки так, більш наближений до саме тієї сфери, з якою працюють панове асенізатори.
В основу китайцы сказали, что должен быть Стамбульский меморандум. Если зазвучит Стамбульский меморандум в Женеве, и он будет предложен делегации Российской Федерации и Китаю, то да, это будет осуществляться. Но здесь есть одно препятствие.
Ким Чен Зе, который развоевался до такой степени, что он не хочет быть президентом поражения, не хочет быть поверженным Черчиллем, разбитым Наполеоном. Он хочет быть Наполеоном-победителем. И поэтому здесь весь вопрос, хватит ли влияния. И мне кажется, что западные инвесторы частные, когда начали говорить о деньгах, что пора бы возвращать проценты, это уже началось серьезное давление на Зеленского в плане того, а не пора ли сворачивать твою военную лавочку? А не пора ли тебе, как итогом подобной конференции, где нам полгода говорили о выходе на 91 год, и это формула мира Зеленского, а оказывается, есть другая формула мира, китайская, Си Цзиньпи и путинская, которую в свое время ратифицировал этакий себе наш странный поп-гапон Арахамия, подписав документ, который сейчас ложится в основу.
Коротше, щоб не бути багатослівним, мої висновки стосовно ось цього російського наративу про стамбульське і так далі, який ми досліджуємо вже останні місяці на цьому каналі. Я думаю, що це один з таких центрових наративів російської зараз сучасної пропаганди, яка направлена і на Захід, і на внутрішню українську аудиторію, особливо на ту аудиторію, яка жаждет мира, мир любой ценой. І взагалі мені дуже смішають різноманітні коментатори, які приходять а-ля, типу, українці починають писати, типа, ну от сколько же мальчиков-то полегло. Причому пишуть це українською мовою, шановна ботва навчилася спілкуватися українською мовою, тому що тільки таким чином вони можуть сприяти досягненню своєї власної цілі. І, мабуть, для них такою, як то кажуть, проміжуточною целью реалізація певних стамбульських, як вони називають, домовленостей, як вони їх називають, вона була б доволі нормальною ціллю. Тому що це все перехід війни у рамку обговорень, у рамку різноманітних комісій, делегацій, а для росіян, вочевидь, потрібна передишка. Передишка, в першу чергу, для їхньої економіки. Не для влади чи людей, а в першу чергу для економіки. Тому що це доволі вартісна війна для них виявилася. Вартісна в усіх сенсах. І тому, безумовно, росіяни з усіх щілин лізуть і намагаються з усіх ротиків по типу Балашова, там, Дроздова, і не тільки говорити про ось ці стамбульські, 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 для того, щоб українець, який Трошечки втомився від війни, який, скажімо так, трошечки підвладний різноманітним зрадницьким наративам і так далі, який трошечки, скажімо, будемо відверті, ніколи не був патріотом своєї країни і так далі, щоб він такий, а війну ж можна було остановити, і що тогда? І, коротше, ось цей наратив доволі важливий для росіян, який я висновок роблю. Вони намагаються його просувати з будь-яких ротиків, як я вже і сказав, і це означає лише те, що вони вбухали в це неймовірну кількість бабліща, вони вбухали в це просто неймовірні кошти. І це лише говорить про те, що ми з вами повинні це розуміти, ресурси розуміти, які були втілені на цю кампанію, і широко їй протидіяти громадською думкою. І, безумовно, нікокой Кім Чен Зе ніколи б не продовжував війну, якби на то не було б громадської думки в Україні продовжувати боротися до перемоги. І це дуже важливо, щоб ми з вами формували спільноту людей, що протидіють подібним наративам, вивчаючи їх, а потім розуміючи, що ці наративи розповсюджуються, в першу чергу мають свій центр розповсюдження, природу, фундамент саме з російської сторони, а потім всіляко резонують у подібних ротиках, що віщають на різноманітні аудиторії. Зокрема, ось ця аудиторія, що дивиться Шелеста, можливо, в Україні, а можливо, по іншим територіям, це аудиторія, яка не те, щоб чекає росіян, але просто хоче повернутися у довоєнні часи і жить как дружно было раньше, и Достоевского читали, и так далее, и все было хорошо. И все было хорошо. От так от у них в головах діється. Хоча, можливо, могло б щось змінитися у головах цих людей, але, як показує практика, нічого у цих головах не змінюється. Тому що жодні ракети, жодні обстріли російські, жодні вбивства, гвалтування, геноциди, що вчиняються російською стороною, жодним чином не вплинули на психіку, на мотивацію та на інтелектуальні здібності подібних аудиторій.
Зачем русские выкатили прям целую пачку списка, ну, списком розыска МВД Российской Федерации, прям всего спектра политикума Украины, ну и, конечно, Зеленского, Порошенко, ну и поехали там Авакова, Данилова, Гройсмана и так далее, и так далее. Почему именно сейчас, как вы видите?
Ну, все то же самое. Это давление на тех, кто думает, что только они могут подписывать это соглашение. Потому что если президент после 20-го нелегитимен и не соглашается подписывать это соглашение, то, в принципе, может и другой подписать. Тот, кого признает мир легитимным. А кого мир, в принципе, может признать легитимным, учитывая, что он и Порошенко зацепил, то есть двух президентов в розыск объявил, то он двух считает нелегитимными. Но тогда, в принципе, может и Янукович подписать, которого они до сих пор считают легитимным.
Ну, русские, во всяком случае. Я понимаю, что это выглядит абсолютно абсурдно, но на сегодняшний день для русских Янукович легитимный президент.
Да.
Или они скажут: ну ладно, вы этого не считаете, мы того, а пусть комиссия какая-то у них там из Верховной Рады, Кабинета Министров сформируется и подпишет бумажечку. Ну, выйдет на переговоры. Потому что вот этого мы точно не считаем легитимным, потому что для европейцев понятно, он узурпировал власть. И дело в том, что для Российской Федерации, которая и так любит говорить на белое черное, а на черное белое, то в данной ситуации они не погрешат истиной. У нас произошла узурпация власти именно войной. И 20 мая они готовятся к тому, чтобы объявить Зеленского узурпатором.
Ну, а це, звичайне доєднання Балашова до російської дискредитаційної кампанії щодо Зеленського і його легітимності. Звичайне, зрозуміле, саме, наприклад, стосовно тез узурпації, згадаємо ту ж саму Панченко.
Нелегитимность украинской власти. Насколько мне известно, в офисе президента уже подготовили обращение в Конституционный суд про легитимность Зеленского, но боятся его подавать. Вы же сами не знаете, легитимный Зеленский или нелегитимный. Давайте просто подадим обращение в КС. Тем более, если суд вынесет решение в пользу Зеленского, он сможет никогда войну не заканчивать и править лет 50, как африканские диктаторы. Вы же так их называете?
Але цікаво, як і у прикладі з Дроздовим, якого ми розбирали минулого тижня, що російська теза, російська позиція та російський наратив у випадку Дроздова видається за реалістичний погляд, а у випадку Балашова видається за думку європейців або за думку всього світу, всіх лідерів. Це маніпуляція звичайнісінька, абсолютно проста, абсолютно базова маніпуляція, якою вони користуються і яка працює лише на доволі низькоінтелектуальну публіку.
К сожалению, Украину втянули в этот бедлам. Ошибок было допущено за последние 20 лет достаточно, чтобы втянуть Украину в войну. Ее разобщили культурологически, ну а неопытность или как неспособность Зеленского принимать адекватные решения для будущего привели к войне. И сейчас наступило отрезвление и ответственность. И я думаю, что у него сейчас страх должен возникнуть перед ответственностью, перед обществом, которому он врал на протяжении до войны, во время войны. Ну и хочет врать что, после войны? Ну, после войны уже, наверное, не получится.
Тобто не Росія напала на Україну і вчинила акт агресії, а це Україну втянули, культурологически разъединили, і Зеленський ошибки у него, і взагалі, вообще, короче. Це звичайнісіньке перекладення відповідальності з агресора на жертву відповідальності, про яку тут торочить пан Балашов. І, до речі, це ж виправдання агресії. <laughs> Абсолютно зрозуміло, чому пан Балашов переховується в Сполучених Штатах, тому що ось за ці висловлення він би тут у нас Ай, на жаль, це мрія поки що, тому що і дуже багато подібних до Балашова, але до нього мали б прийти Служба безпеки України. Мала б прийти. Вітання до Служби безпеки, знову ж таки, продовжимо привітання, згадування, як завжди.
Зеленский меняется. Зеленский визуально меняется, риторика Зеленского меняется, его поведение иногда выглядит неадекватно. Об этом говорят уже международные политики.
А це, до речі, класичний для росіян інструмент віддзеркалення, тому що саме ці тези лунають і з нашого боку, і не тільки нашого боку, стосовно того ж самого Путіна. І це класичний пропагандистський російський інструмент. Дуже цікаво, що ним користується пан Балашов. Але чому цікаво? Я ж казав про спойлер. Сказав.
В том же самом меморандуме указаны прекрасные слова. Вечный мир. То есть вечный нейтралитет. То есть Украине будет предложен вечный нейтралитет вместо НАТО. Под этот вечный нейтралитет подтянутся Китай, Россия и все страны Европы, и в том числе Соединенные Штаты Америки, но Украина не будет крепостью, а будет торговой площадью. Вот это самое выгодное, что я жду от вот этого всего вселенского сюжета. Превращение территории Украины на вечный нейтралитет. Я думаю, что останется святая идея мира. Вечного нейтралитета, а оно звучит как вечный мир.
Ну, а це звичайне пропихування російських інтересів цієї війни, російських інтересів саме на цей момент, на цей час записування цього відео, тому що саме Росія хоче нейтральну Україну, тому що будь-яка інша Україна їй буде дуже серйозно заважати. Чи потрібно пояснювати, що нейтралітет не буде означати вічний мір? Ну, я думаю, що не потрібно, враховуючи те, скільки нейтральних країн взагалі в історії постраждали від того, що були нейтральними. До того ж, потрібно зазначити, що ніякого торгового пространствія не буде за умови відсутності фактора безпеки. І тому краще бути країною-фортецею, де буде розвиватися економіка за тією стіною захисту, аніж бути якимось міфічним торговим домом у голові пана Балашова.
И мы сейчас обращаем внимание, на что и обращает Китай и Россия, что мы не хотим, чтобы эта территория была крепостью. Это подразумевает, что вы хотите или будете превращать территорию в крепость. Россия с Китаем говорит, мы не хотим, чтобы это было крепостью, но мы согласны на вечный нейтралитет и гарантии безопасности.
Конечно, у нас в Украине будут много людей кричать о том, что мы не верим России, но мы верим, в таком случае, мы Европе верим, мы Америке верим. В какой-то степени, если Китай выступит гарантией, то, в принципе, мы можем наблюдать в мире много стран, которые под внешними гарантиями находятся в нейтралитете уже столетиями. Швейцария столетия, а Австрия сколько уже? 80 лет в нейтралитете. То есть много примеров в мире стран, которые выбрали нейтралитет и остались под общими гарантиями и процветают.
Тут пан Балашов займається тим, чим і завжди займався впродовж свого політичного життя. Продає пустишку, як і партія 5-10, так і ось подібні наративи. Це все абсолютна пустишка, яка не наповнена жодним сенсом і змістом. Чому? Тому що, згадуючи позитивні приклади нейтралітету, чомусь пан Балашов забуває і негативні приклади нейтралітету. Пам'яті маленькі, горді, сильні, волелюбні, але не настільки сильні, як би такого хотілося, Бельгії у Першій та Другій світовій війні. І тільки но завершилася Друга світова війна, і тільки но Бельгія отримала можливість вступити в будь-який альянс щодо безпеки власної території, Бельгія одразу ж у нього пригнула, тому що, що правильно, твій нейтралітет працює до тих пір, поки будь-який потенційний агресор не звертає на тебе уваги і його інтереси знаходяться у якійсь іншій площині. Тому у європейській історії і нейтралітет працює лише в деяких абсолютно рідкісних випадках. І то з величезними нюансами. А ось те, що проговорює пан Балашов, як я вже сказав, це продаж російської мульки, але, ну, що вже казати, якщо він не зміг продати власну партію своєму виборцю потенційному. Ефективність всього цього, на наше з вами щастя, поки що абсолютно мізерна.
Очевидно, что Зеленского подталкивают к решению. И он сильно сопротивляется. Помнишь, он начал сопротивляться еще тогда, когда он кричал со сцены, что он не тряпка. И он не позволит с собой так говорить. Это как раз начиналось тогда, когда надо было принимать решение как раз о сдаче интересов Украины, как общественность скажет. Он боится этой сдачи, он не хочет ее делать. Он из-за этого, они ведут какую-то странную игру. Вот там сменили эти 12 генералов вместе с Залужным, назначили Сырского, и началось отступление. И причем это отступление не останавливается. И мы видим, что даже удары по Харькову и по Одессе скорее служат отвлекающим маневром сдачи территории.
Ну, а довершує все це, всю свою програму пан Балашов до своїх глядачів, які розвісили вушка та впітують, як то кажуть. Довершує все це спічем про здачу. Зрадоньку, зрадоньку, яка Поряд з усіма тими всіми тезами, що говорив пан Балашов, лягає на вушка своєї аудиторії, і вона така: боже мій, ну хіба що можна ось це терпіть? Ось цього Кім Чен Зе, який здає територію, хоча він має здати територію, тому що ми хочемо жити в мірі. Коротше, ось ця пресловута амбівалентність, яка завжди продукується російською пропагандою, завжди декілька таких конкуруючих наративів розповсюджується нею, мають вживатися в голові однієї людини, тому що людина, що починає споживати ось таке, вона неодмінно перетворюється на людину без інтелекту. І це не образа, це не намагання якось там виокремити якусь категорію населення, просто подібне споживання подібного продукту веде до того, що людина не здатна адекватно оцінювати ту дійсність, в якій живе. На жаль. І це потрібно вирішувати, це потрібно змінювати. А тому, наприклад, я дякую Центру протидії дезінформації, що він нарешті почав займатися тим, що віднімає у мене роботу і блокує різноманітних товаришів. І це, з одного боку, погано, тому що я буду робити менше відео про подібних людей, а з іншого боку, це добре, тому що це збільшує наші можливості в інформаційній сфері і зменшує здатність подібних особин достукуватися до, скажімо так, піддатливої частини нашого українського населення, яке в свій час дивилося якийсь там, наприклад, телек, споживала різноманітні інформаційні продукти медведчуківських телеканалів, до речі, Балашов саме на них ходив у свій час, і всіляко, як то кажуть, продовжувала навішувати свою ось цю російську локшину собі на вушка. Ну, я не хочу нікого засуджувати, але це є так. Дякую всім, хто дивився це відео. Ми сьогодні розібрали пана Балашова, почули шелест Балашова, який фактично просто під копірочку повторював російську пропаганду. Це не дивує мене і абсолютно ніколи не дивуватиме, тому що тут ми з вами досліджуємо ці наративи і виокремлюємо їх, і всіляко їм протидіємо. І тому не забувайте підтримувати це відео лайком та вашим коментарем, а якщо ви здатні та маєте можливість, підтримуйте це відео спонсорством, ставши спонсором на Ютубі, як це вже зробили такі шановні українські громадяни, як пані Марина, пані Кетрін, пані Ольга та панове Євген, В'ячеслав та Олексій, а також ви можете допомогти фінансово на платформі BuyMeACoffee, особливо пошана шановним Дмитру та пані Гані за допомогу на цій платформі. Дуже вам всім дякую. Всі лінки ви знайдете у описі під цим відео. Це, безумовно, з вашого бажання. Але безпосередньо і вкрай важливо вирішувати найголовнішу задачу нашого сьогодення – це допомагати нашим силам оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Це вкрай важливо і є першочерговою нашою задачею, нашою ціллю. Тому не забувайте це, а також не забувайте, шановні пані та панове, що ми з вами на цьому каналі незабаром побачимося.